Я все ще їду до Ніци, зараз по лівій стороні, я не знаю, чи вам було видно, але була козулька молоденька, вона поскакала, там такий обрив, я собі навіть поняття не маю, як вона там могла десь скочити. Вот, коротше, у мене тут по ширині, якщо бачите, що раз тут цікавіше. Якщо було два таких, такий був серпантин, що я там в тому серпантині, коротше, мусив здавати назад, бо інакше я не вписувався. І тут таких два було. Дальше гори. Не знаю, вам, певно, не видно кінця тих гір. Але тут красота, звісно, неймовірна. Но мене цей раз повело ще крутішими дорогами, ніж попередні рази. Зараз взагалі жопа, коротше. Вот. Це просто капець, коротше. Якщо чесно. Я собі цей раз взяв пару мівін. Але я в Польщі, у них тут називається зубка, вони кажуть на то. Чувствую, що не зря я то взяв. Причому в них то набагато цікавіше, у них дуже багато видів. У них є і курячий бульйон. От у нас все то йде, і курячий розсол, скажімо так, вони кажуть, бульйон. А в них і борщ є, і там і горохова, і яке тільки не хочеш. Та, там макарон, але приправа дає смак от борщу, і все, і воно червоне. Маєш борщ з макароном, смак той, що треба. Так само різних зупок. Вот, я собі пару взяв. Чувствую, що не зря взяв. Так впадло варити якісь макарони, ще щось. А так собі запарив тої мівіни та й гризанув.
Za 200 metrów zakręt w lewo, potem zakręt w lewo.
Ну я десь поляки з тим трохи закруто, вони тут жруть одну ту мівіну, одні ті зубки, я як бачив одного типа, що в нього збоку стояв, де в мене права сидушка, вони часто її викидають.
Za 40 metrów zakręt w lewo, potem zakręt w lewo.
І там навалено тих. О, прошу дуже поворот. Ну тут я ще може впишуся. Повороти, звісно, офігітельні. Ні, ну тут я вписуюсь. То ще такий нормальний поворот порівняно. Але руль впритик, звісно. Ну і вони живуть на одній тій мівіні, коротше. Ну як, там ще щось мають, але мінімум, мінімум, одні мівіни, одні мівіни. Вічно нема часу. Ну а соответственно, якщо вони так їздять, так я вам розказував, що там людина В місяць робить 20 тисяч. Хто їздить, той має поняття. Якщо я оце співаю, наприклад, 10, то я себе прекрасно почуваю. Якщо я роблю 12, я вже трохи нервуюся, бо в мене бувають тоді, відповідно, такі рейси, коли я мушу їхати півночі, а то і цілу ніч. Ота як зараз в мене виходить до другої ночі, ну то ще я рахую, що ще куди не йшло, що то ще нормально. І в мене цей місяць вийде, ні, ну я б не проти, щоб вийшло більше, але щоб мене то не задовбувало.
Za 200 metrów zakręt w prawo, potem zakręt w prawo.
Вот. А так, 600 км в день мене, в принципі, устраює. Якщо ви порахуєте, що в тижні робочих 5 днів, то я навіть не рахую там, хто знає які висоти.
Za 40 metrów zakręt w prawo, potem zakręt w prawo.
А просто 5 на 6 маєте 3 штуки в тиждень, то виходить, маєте в місяць 12 штук, це така ще, скажімо, більш-менш нормальна, терпима їзда.
Zakręt w prawo, potem zakręt w prawo.
Вот. Але хто має днювку 160, ну то, соответственно, йому ще платять суботу і неділю, то що мені вже за суботу і неділю понти там платять, наприклад, там 100, а там платять 160, чи ти їдеш, чи ти стоїш.
Za 40 metrów zakręt w prawo.
Але то не всюди. Відповідно, то, хто не має стажу, не візьмуть. І стажу іменно в тій роботі. Тобто мається на увазі, що вже отак, як я поробив на оцій, де мало платять, менше, ну мало, не мало, менше. Когось ще менше платять. Поляків багато, от ви мене до мене теж часто пишете, що там от предлагають тільки кілометровку. Якщо у вас взагалі стажу нема, ну то соглашайтеся і на кілометровку, тому що по факту я знаю поляків, які їздять за 23 гроша за кілометр і все. Ну і факт в тому залежить, що ви їдете. Якщо ви їдете заробити бабоси, але ви ще нічого не знаєте про ту роботу, ви ще не знаєте мови, то їдьте. Їдьте просто, нехай вони вам дадуть вам кілометрів і прикидуйте від того, що ви потягнете.
Za 200 metrów zakręt w lewo.
Розраховуйте, щоб вам місяць давали 10-12 тисяч, бачите, ви просто мало тоді заробите. Але перший місяць вам більше по-любому не треба кілометрів, бо ви офігієте, вам треба привикнути до того, чи ви то потягнете.
Za 40 metrów zakręt w lewo.
Бо цей мужичок, що я вам кажу, що він намотує 20 штук в місяць, то він в сутку спить 3-4 години. І він в такому режимі онлайн нон-стоп так фігаре. Це так якраз, от як поляки називають от цих, що їздять на бусиках, вони називають, якщо перевести на нашу мову, то кажанами. Тобто їде, спить і їде вверх ногами на ходу. Вот. А по-польськи я забув, як то слово означає, але воно смішне, у них багато таких смішних слів. Я їм казав Бетмен, він каже, та-та, але типа та, у нас то миш, літуча миш, вони з того сміються, у них то тільки одне слово, та й кажан і все. У них таких слів, як у нас там вже що і літуча миш, то може бути і. О, і, то я вже так, звісно, але багато таких слів є, що один мені доказував поляк, вот, польська мова сама тяжча в світі, каже. Кажу, та з якого ти хрена рішив, що вона сама тяжча? Що вона тобі тяжка? Чи що? Кажу, от я вивчив і знаю, кажу, і то я її навіть не чувствував, типу, що то навіть я не рахую, що я там щось вчив, це я взагалі нічого не вчив, це я просто на слух.
Za 200 metrów zakręt w lewo.
Кажу, от там китайська тяжка, там треба звуки видавати, блін, з горла взагалі. Ні, каже, то легка. Кажу, добре, легка, які ти мови знаєш? Каже, польську, ще ніяк.
Za 50 metrów zakręt w lewo.
То з чим ти, кажу, рівняєш, що вона важка? Я слухав, там якісь вчені казали, що польська саме важча мова там на орфографію чи на що, не знаю. Ну, щось він там показав, щось він там собі, щось вона йому там сама важча.
Вот. Ну, факт в тому, що я теж знаю, що деякі поляки, от я слухаю, вони говорять, вони самі деколи не все, от коли говорять, не все можуть вимовити.
Za 200 metrów zakręt w prawo.
Що, типу, треба аж подих перевести, бо є такі слова, що як один мені казав, польська мова як шелест, що вона от шелестить так, йде, що там то ши-пши, таке воно то пжи, то треба ну, запам'ятовувати і вивчати, бо тут дуже важко, по-перше, то вимовляти, особливо для наших.
Za 50 metrów zakręt w prawo.
То В, то взагалі космос, космічна буква, блін. Причому, що вони кажуть, що колись в Польщі була буква по історії, буква Л, така, як і в нас. А потім щось непонятно з якого хрена якийсь королів придумав і вони почали вчити то В. Певно, якийсь король просто був недорозвинутий і не вимовляв. Вот, і вони собі так домислили, що то має бути так всі, мають вони вимовляти. І вони тепер так всі, вони букву Л нормально так сказати не можуть. У них букви Л нема, в них тут є буква Л і тут буква В.
Za 200 metrów zakręt w prawo.
Та, що як православний хрест така перекреслена, то це В. Вот її, коли просто як говорити от як одну літеру, то мені легко сказати. От коли в словах буває, що тяжко, особливо якщо вона біля В близько, це взагалі жопа.
Za 50 metrów zakręt w prawo.
Це в мене або В, або В. І я не можу якось того з'єднати докупи, і вони зразу наших палять. Так само наші говорять ту букву ближче як Л, але її ліпше говорити ближче як В. Вона ближче до В все-таки. Блін, оце я заїхав, я в шоці. Тут взагалі звіздець, як ви бачите, картина Рєпіна, блін. По 20 см з одної сторони і 20 з другої. А ще зліва обрив.
Za 100 metrów zakręt w lewo.
В шокі, блін. По-моєму, що я ще тут не був, хоча побачимо далі, якщо будуть ті гори, ті скелі, де я фоткався, значить був.
Za 40 metrów zakręt w lewo.
Блін, тут приходиться їхати 20 км на годину. Блін, і то колеса вже йдуть по тих обривчиках. Ну тут ніби трохи легше пішло. По-моєму, що там само, але гори якісь по-іншому виглядають. Красивіше. Блін, шкода, що камера того не вловлює. Ніяк не дороблюся до тої GoPro-шки. Хотів взяти собі під виплату, тут в Польщі вигідна штука, ніж купляти китайське гівно, ліпше взяти під виплату під 0%. Тим більше, що в них там є така досить прикольна версія за 200 баксів.
Za 200 metrów zakręt w prawo.
Ну, трохи більше, майже 250 баксів. Ну, але принаймні не цей, не 600, 700, 800, як тут та GoPro зараз четверта. А це така, що вона, коротше, ліпше третьої, але гірше четвертої, щось таке. Бо там є ще така стартова версія, то вона взагалі коштує 150 доларів, але в ній ні Wi-Fi нема, в ній тільки 5 пікселів, ну, як би, хоч вона і GoPro, але фуфло.
Za 50 metrów zakręt w prawo.
Вот. Ті китайські я перебирав різні. Ви там, хтось там мені писав, фірма якась там Xiaomi. Та, я чув, що вона типа там трохи ніби ліпша з тих китайського фуфла.
Za 200 metrów zakręt w lewo.
Потім я дивився на Соньки, Сонька є теж за 200 баксів. Ну ніби Сонька теж плюс класна вещь, але потім в один момент я собі вирішив, що я хочу знімати ще, крім того, активний відпочинок, і мене зацікавили, тобто я взагалі люблю плавати, і мене зацікавило ниряння, це підводна охота, і зараз я тренуюся на це ниряння.
Za 50 metrów zakręt w lewo. Za 100 metrów zakręt w lewo.
І, соответственно, в Соньках великий мінус, в них той чехол тільки до 5 метрів глибини. Вот, і це капець.
Zakręt w lewo.
Навіть в тих китайських всі ті, вони йдуть як точні копії практично GoPro-шки, і вони всі мають в комплекті зразу ту таку будову, що вона йде до 30 метрів, так само як GoPro-шки. Ну, GoPro-шки навіть до 50, здається. Вот. Ну до 50 мені нафіг не треба. Але 5 мені може бути трошки замало. Якщо в мене навіть в місті озеро має більше як 5 метрів 100%, і це озеро для мене дуже страшне і для всіх, хто там живе в нашому місті, бо то озеро там втопилось дофіга людей, там дофіга джерел, холодна вода. Так що в тому якби сам кайф і адреналін. Соответственно, я хочу і то познімати. Відповідно, для того мені треба, ну, щоб воно було як мінімум на 10 метрів мало. А та як Сонька такого не дозволяє, і виглядає вона таке, щоб ви розуміли, похоже до стандартної камери, просто малесеньке.
Za 200 metrów w prawo.
А GoPro-шка, я думаю, що всі бачили, як фотоапарат такий малесенький. Соответственно, GoPro-шки об'єктив посередині, як звичайної камери, а в тої він йде так якби збоку, не як фотоапарата, а як у відеокамери.
Za 50 metrów w prawo.
Ну і відповідно ви там до неї мусить бути її чехол і більше нічого. А от до тих китайського фуфла і від китайського фуфла всі аксесуари підходять до GoPro і наоборот. Вот. Ну але китайське фуфло купити зараз за 100 баксів.
Za 150 metrów w lewo, potem zakręt w prawo.
Дешевші навіть Wi-Fi немає, тобто смислу взагалі ноль. Купити ту фуфло, щоб до нього ще добрати аксесуарів на 50 доларів, вийде 150. Чи взяти все-таки за 250
Za 50 metrów w lewo, potem zakręt w prawo.
купити ту GoPro-шку і до неї додати ще тих 50, хай буде вже 300, але буде, ну, на аксесуарі я маю на увазі. І мати GoPro.
Za 50 metrów zakręt w prawo.
Я все-таки більше склоняюсь до GoPro.
Zakręt w prawo.
Вот. Тільки зараз то, що нюанс, так як я вам розказував, буду мати зараз хороші витрати по баблі. І так, а друге, що на ту фуру треба назбирати.
Za 100 metrów zakręt w lewo.
Соответственно, тому я поки з тою камерою стримуюсь. Вот, так що такий нюанс. Ну, але друге питання, що я от я пробував, я вам казав раніше, що я хочу на iPhone знімати 6S.
Zakręt w lewo.
Він в мене є, я на нього пробував знімати. Проблема в тому, що Коротше,
Za 100 metrów zakręt w prawo.
забагато мені дротів на один раз в машині виходить. В айфона зарядка індивідуальна. Тут в мене і планшет підходить на цю зарядку, і годинник в мене такий iWatch, типа, ну, не Apple-овський, але типа такий, що він і камеру має, і всі приколи.
Za 50 metrów zakręt w prawo.
І, соответственно, цей годинник теж заряджається від того самого дроту, що телефон Samsung, що планшет, все від одного кабеля.
Za 150 metrów zakręt w prawo.
Так само навушники підходять до планшета і до телефона. А айфона, блін, навушники свої, і якщо навіть оці я підключу, вони...
Za 40 metrów zakręt w prawo.
Ну, коротше, як вам пояснити, є навушники моно, а є стерео. І от, да, хоча оці і одні, і другі мають цю кнопку піднімати трубку і підкручувати, скручувати звук, все рівно айфоновські з цими, коротше, вони не взаємозаміняємі.
Za 50 metrów zakręt w prawo.
Плюс зарядне, опять же, інше. І зараз, блін, в машині, в мене і так тут дурдом веселка. Якщо я ще зараз тут почну кидати дроти ті, то буде повна жопа. І тому наразі, якби я від того утримуюсь. Вот, якість я і так максимально не ставлю. Я вже пояснив, по яких причинах. В принципі, цілий час нові люди, тому приходиться пояснити по 20 разів багато чого, тож пояснимо і це. Значить, я роблю спеціально ролики не довше, як 15 хвилин. Ну, деколи попадається трошки довше, заговорюся і так далі. Але факт в тому, що просто я стараюся їх робити, щоб вони були не дуже великими і щоб мені легше їх було закидувати і обробляти. То, що ті відео, вони дуже довго, блін, обробляються і дуже тяжко, ну, то есть в даному етапі, коли я вдома, мені не тяжко їх закидувати. Да, воно досить швидко йде, коли вдома маєш Wi-Fi. Але коли отут їздиш і навіть знайдеш той безплатний Wi-Fi, вони ставлять ліміт. Там стоїть ліміт максимум там 1 мегабіт.
Za 200 metrów zakręt w lewo.
Це на закачку, а на вигрузку якийсь там, блін, 150 кілобіт. Це взагалі жопа. Я загружав ці відео, да, ви в курсі діла, що я загружав. Але штука, я поясню вам.
Za 50 metrów zakręt w lewo.
У мене було таке, що я за цілий день, це коли я стояв цілий день, я мусив дежурити за тим ноутбуком, і він за цілий день загрузив був два відео. А раз була така фігня, що 4 години він загружав, дійшов до 50%, і щось там поганий зв'язок, коротше, Wi-Fi відключився, і то вся та хрень, коротше, виробилася нафіг.
Za 100 metrów zakręt w prawo.
І я мусив то все починати спочатку.
Za 40 metrów zakręt w prawo.
Так що, думаю, пояснив я вам нормально, чому я знімаю так і чому якість не максимальна.
Za 200 metrów zakręt w lewo.
Хоча якість непогана, я дивлюся сам, що я знімаю. От зараз я бачу тільки на телефоні, тобто тут я не бачу тої якості взагалі. От я знаю, що там іде 720p, тобто там іде оця HD, коротше. От. А можна і Full HD 1020, але тоді, відповідно, більше місця, відповідно, довше обробляти.
Za 40 metrów zakręt w lewo.
Ну і, соответственно, якби я дивився на Ютубі, так як оце відео виглядає, великого там якогось толку з того 1000p немає. Якщо я буду щось знімати, там, я не знаю, при швидкості 200 км, ну, мало ли, може на машині буду ганяти або на моцику.
Za 150 metrów zakręt w prawo.
Ну, тоді будемо знімати в 1000p, щоб була якість. На даному етапі то, що я знімаю, як би, ну, не потребує, нема там такого смислу великого.
Za 40 metrów zakręt w prawo.
Вот.
Звук, надіюся, зараз добрий. Да, до речі, насчет звуку так само. Візьмеш ту дешеву камеру, з нею проблема зі звуком. В тому чехлі воно взагалі там майже ніфіга не чути, з чехла витягнеш, щось там чути, але так як само, як телефон, ну да, щось там трошки ліпше, все рівно хреново. А вже тій дорожчій там можна підключати мікрофон і отакий, як я зараз маю, і такий, як ви знаєте, от журналісти, як, ну, не обов'язково такий великий цей мікрофон, а такий мікрофончик, що причіпляється, мається на увазі, по блютузу на сорочку, і все, і ти собі ним користуєшся. От тут бред трошки. Я от пробував, наприклад, маю вільні руки, я пробував їх підключити, думав, може буду це і так говорити. Але, ну, типу, вільні руки мається на увазі Bluetooth.
Za 200 metrów w prawo.
Не хоче воно, воно тільки включається при розмові, при скайпі, а так записувати при відео чомусь воно не хоче. Так що мусимо через дріт використовувати, ну але наскільки я дивився, якість ніби непогана звуку.
Za 50 metrów.